Кіровоградщина на четвертому місці за обсягом отриманих аграріями кредитів за різними програмами. Про це інформує медіапортал «Дозор». Найбільший обсяг кредитів отримали аграрії таких областей: Київська – 7,5 мільярдів гривень, Вінницька – 3,9 мільярдів гривень, Дніпропетровська – 3 мільярди гривень, Кіровоградська – 2,8 мільярда гривень. Разом з тим, за програмою «Доступні кредити 5, 7, 9%» отримали 838 підприємств Кіровоградської області. Днями поліцейські офіцери Приютівської громади разом зі старостою Андріївського старостинського округу здійснили успішну операцію щодо припинення незаконної порубки. Правоохоронці та староста негайно взялись за розслідування цього злочину проти довкілля. Під час спільної операції на місці було затримано громадянина, який без дозволу вирубував лісовий масив. Наразі проводиться слідство для встановлення всіх осіб, причетних до незаконної порубки, а також з'ясування всіх обставин, пов'язаних з цим випадком. Усі порушники закону будуть притягнуті до відповідальності згідно з чинним законодавством, йдеться на сторінці Приютівської громади. Дитячі поробки лікують душі, щирі малюнки розтоплюють серця, надихають і надають сил військовим. Діти з ЦДЮТ принесли до координаційного центру волонтерів свої малюнки і поробки. Акцію «Малюнки, що лікують» продовжено. У суботу, 17 червня, з 10 до 14 години діти можуть принести свої патріотичні малюнки та вироби до координаційного центру волонтерів і отримати іграшку. Долучайтеся! Про колектив плетунів з Олександрійського театру розповідає на своїй фейсбук-сторінці Тетяна Присяжнюк. 16 червня найменшому волонтеру спільноти Михайлику виповнилося 5 рочків. Хлопчика привітали зі святом, побажали міцного здоров'я, захоплюючих пригод, хороших друзів, а головне перемоги, повернення із батьками до рідного Херсона і щасливого життя у мирній Україні. В Олександрії 15 червня виступив народний артист України та головний вусань країни Павло Зібров. У його виконанні лунали безсмертні хіти і нові музичні твори, написані вже під час війни з Росією. Співак активно підтримує нашу армію, виступає у військових частинах і шпиталях, бере участь у благодійних проєктах і концертах як в Україні, так і за кордоном. Олександрійці під час концерту донатами підтримали дітей, які втратили батьків під час війни. Кошти родина Павла Зіброва передасть саме на ці потреби. У суботу, 17 червня, в Палаці спорту відбудеться благодійний чемпіонат України з окремих вправ пауерліфтингу. Всі кошти, зібрані зі змагальних внесків, будуть використані на допомогу Збройним силам України. Початок заходу о 10 годині. З регламентом благодійного чемпіонату можна ознайомитися на сторінці Сильної Олександрійщини.
У суботу, 17 червня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 17, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 4 метри на секунду.